Вітаю! Сьогодні була велика кількість подій в Україні, пов'язаних із ТЦК і пов'язаних з чоловіками, з мобілізацією, з документами. Виступаючи на одному з каналів українського телебачення, <clears throat> вони не транслюють єдиний марафон, підкреслюю, я говорив про те, що українцям варто зареєструвати електронні кабінети, оновити там свої дані. Знаєте, українці мене похейтили, думали, що я їх закликаю до мобілізації, а тепер ви вишикувались в чергу. Причому одні вишикувались в чергу перед ТЦК для того, щоб оновити дані, а другі побігли в сервісні центри Міністерства внутрішніх справ перереєстровувати авто на дружин, на тещ, напевно, на собачок, на котів, на дітей, на всіх. Тому що не хочуть стояти в тій черзі, яка стоїть в ТЦК. Звісно, що сьогодні, станом на сьогодні, ТЦК, напевно, не буде видавати повістки тим людям, які оновлюють дані. Але вони оновлять дані, ну а далі ви зрозумієте, черги величезні насправді. І, власне, тому, знаючи, як це буде, я і закликав українців не поспішати, не стояти в чергах, а коли з'явиться електронний кабінет, а обіцяють це з червня, спокійно оновити свої дані і не піддавати себе ризику, стоячи в черзі, ну і хвилюючись, що з вами там буде. Ну, тут прилетіла ще одна новина про те, що деякі країни почали говорити про повернення українських чоловіків додому. Знаєте, жінки нехай там залишаються з дітьми. Це ж генофонд, це майбутнє. У них там свого цього діла не завжди є, а от чоловіки, ось тут інше питання. І ось буквально сьогодні, буквально зараз з'явилася інформація про те, що деякі країни вже висловились. І так, військовозобов'язаним чоловікам з України не продовжать право на перебування в Польщі без паспорту. Тобто, нема паспорту, ну, сорян. Це посилання на міністра оборони Польщі. Далі. Литва може допомогти Україні у поверненні чоловіків призовного віку. Теж голова Міністерства оборони. Німці. Німці тримають іншу позицію, але, як завжди, німці намагаються грати свою роль, а оці країни, які я назвав, на мою точку зору, вони досить серйозно афільовані з Сполученими Штатами Америки. Тому у них позиція синхронна, а позицію Штатів я зараз озвучу. Так ось німці висловились так. Українці можуть залишатись у Німеччині з недійсним паспортом. Це Deutsche Welle. До речі, хто це все не читав, у мене в Телеграмі є всі ці посилання на ці статті. Ви можете почитати, поширити і так далі. Тепер департамент Держдеп Сполучених Штатів Америки. Ну, ви знаєте, це не схоже на <laughs> Державний департамент Сполучених Штатів Америки, де сидять серйозні дядьки, які управляють світом. Ну, як мінімум, вони вважають, що вони це роблять. Ми не знаємо, не знають вони, чи будемо повертати українських чоловіків з-за кордону. Ну, я хочу припустити, що Сполучені Штати знають, що вони будуть робити. Я чомусь переконаний, ну, є в мене така підозра, що з Сполучених Штатів безпосередньо чоловіків не будуть повертати до України. Причин багато, і одна з причин, що в Сполучених Штатах Америки там все трішки по-іншому облаштовано, і поняття свободи слова, демократії і так далі, воно вшите в тло Сполучених Штатів Америки, там побудовано воно все по-іншому, там не так, як у нас, я колись вам розкажу, але я думаю, що з самих Сполучених Штатів Америки, я можу помилятись, можу, але мені здається, що з самих Сполучених Штатів Америки, напевно, висилати, депортувати українців не будуть. А ось з країн, афільованих Сполученими Штатами Америки, на мою точку зору, будуть. Ось Польща, Литва, Латвія, Естонія, можливо, Велика Британія підключиться, можливо, деякі інші країни <clears throat> менш масштабні, але вони підключаться до цього процесу. Ну, а Сполучені Штати Америки будуть тримати паузу, на мою точку зору. Що ще сьогодні ми бачили цікавого і важливого щодо долі українців і того, як ми будемо жити далі? Знаєте, от на фоні цього всього, що відбувається, я сьогодні ну, з приємністю бачив новину від Служби безпеки України. Служба безпеки України наполягає, що звільнений суддя Верховного суду Богдан Львов є громадянином Російської Федерації. Це Схеми повідомили. Під час засідання в шостому апеляційному адмінсуді заслухали сторони по справі, зокрема й самого Богдана Львова. Знаєте, головне, що він в суді, ну, фотка, яку подали, Схеми, у нього тут написано «I'm Ukrainian». Знаєте, це особлива любов чиновників України носити вишиванки, носити оце «I'm Ukrainian», там герб носити обов'язково, а під маєчкою мати щось інше. Знаєте, колись був такий діяч, звали його Ленін, і він колись Троцького назвав редіскою. Ну, це такі два революційні діячі, і от Ленін назвав Троцького редіскою. Знаєте чому? І ми ж кажемо з вами, там, ти редіска, да?
Часто люди це пов'язують з фільмом «Джентльмени удачі», старий-старий фільм, там теж була редиска, нехороший чоловік. Так ось редискою Ленін Троцького назвав, тому що Троцький тільки ззовні червоний, а всередині біляк. Ну, ви знаєте, тоді червоні з біляками там воювали, щось не ділили, громадянська війна йшла і так далі. Так от, я не знаю, яке слово таке вдале підібрати для цих громадян, які, по-перше, наділені владою, по-друге, вони ще є суддями, ми їм платимо величезні гроші. Я вам показував, що там один суддя нам обходиться приблизно в 200-300 тисяч гривень на місяць, а загалом судді в місяць обходяться майже мільярд гривень. Ну, це немало насправді. Так от ці люди, вони носять дуже гарні вишиванки, вони носять дуже гарні правильні написи, а що у них під цими кофтинами, ми не знаємо. На що вони насправді думають, ми не знаємо. Ми здогадуємося, але наші здогадки до справи не пришиєш. Ми зараз розберемо ще багато подій, а сьогодні був день багатий, багатий дуже на події, і обов'язково поставимо це і обговоримо це, поки не закрили TikTok, Telegram, ну і все інше, бо, знаєте, частина народних депутатів сьогодні просто, на мою точку зору, сходили трішки з глузду і забували, що вони живуть не в Російській Федерації, не ще в якійсь країні, де такі можливі моменти, не в Кореї, де все давно закрито, а в демократичній вільній країні, яка позиціонує себе як вільна і демократична. Але їм хочеться все позакривати. Знаєте, хочеться, щоб ми з вами на кухнях тільки збирались і десь там бухтіли одне одному, а насправді ні на що не могли вплинути. Дуже, дуже дивна ситуація. Якби мені в 2019 році сказали, що таке буде відбуватись, я б ніколи не повірив. Підписуйтесь, і я чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте про ось ці події, про чоловіків 18-60 років, за якими, на мою точку зору, влаштували вже світове турне. Прямо, знаєте, схоже на сафарі. Тут можна сказати, що ці чоловіки кинули країну, а країна кинула їх. Але я вибачаюсь, ми живемо в правовому полі. Ми з вами не варвари, і ми не повинні слово справедливість використовувати, ми повинні використовувати слово закон. Пам'ятаєте, як було в фільмі «Место встречи изменить нельзя», коли Шарапов з Жегловим дискутують, що якщо ти раз підміниш закон своїм поняттям справедливість, то завтра може бути не закон, а кістень. От я б не хотів, щоб ми жили в суспільстві, де хтось, незрозуміло хто, з якими мотиваціями і з якими I'm Ukrainian, закон підміняв поняттям справедливістю. Мені б не хотілося. Я не хочу жити за чиїмось уявленням про справедливість. Я хочу жити за законом. А що справедливе чи ні, я вирішу сам для себе. Підписуйтесь, і я чекаю на ваші коментарі.